Привіт, городники! Сьогодні я покажу, як зробити пристрій, який буде корисний всім тим, хто вирощує зараз розсаду, так як цей пристрій полегшить вашу працю з догляду за розсадою, а призначення його буде для поливу розсади. Я думаю, ні для кого не секрет, що поливати розсаду на такому етапі зростання, коли вона дуже маленька, досить просто, але зовсім інша справа, коли ви вирощуєте велику кількість розсади, і вона вже велика, і ця розсада вже пересаджена у стаканчики. Тут об'єм ґрунту набагато більший, а відповідно і поливати потрібно більше. А ще через те, що стаканчики стоять у кілька рядів, то до крайніх дуже важко дотягнутися, особливо якщо ви вирощуєте у стелажі. Тому сам полив ускладнюється, забирає більше зусиль і часу. Можна, звичайно, використовувати пляшку з пробкою, яка призначена для спортсменів. Але з неї, як ви можете бачити, поливати незручно. Як би ви не намагалися, вона вибризкує воду. І відповідно, поливаючи дальні ряди, ви просто забризкуєте весь ваш стелаж або те місце, де вирощуєте розсаду. Але вихід, звичайно ж, є. Зараз я покажу, як легко можна зробити круту лійку для поливу розсади. Причому зробити її зможе абсолютно кожен, так як для її створення нам знадобиться звичайна кулькова ручка та пластикова дволітрова пляшка. В першу чергу нам знадобиться від пляшки пробка, в якій нам потрібно буде зробити отвір. А для початку нам потрібно дізнатися діаметр свердла, яке нам потрібне. В моєму випадку, як ви можете бачити, діаметр ручки становить вісім цілих чотирнадцять сотих міліметра. Відповідно, я беру сверло діаметром вісім міліметрів. Так як пробка пластикова і ручка також пластикова, то трохи більший діаметр ручки з легкістю увійде в менший отвір і за допомогою дриля висвердлюю отвір пробці. Також, якщо у вас немає під рукою такого інструменту, можна взяти цвях, нагріти його на вогні і проткнути отвір у пробці. Тільки, як я вже і казав, діаметр пробки зробити потрібно трохи менше. Як ви можете бачити, корпус ручки легко входить в отвір. Сама ручка нам не потрібна, нам важливий сам корпус. Тому я і вибрав з усіх ручок, які в мене були вдома, саме з таким корпусом, щоб просто розібрати її і отримати звичайну трубку завдовжки близько десяти сантиметрів. Якщо у вас таких немає, то можна за допомогою ножівки по металу з будь-якої звичайної ручки зробити трубку. Тепер встановлюємо її в отвір та центруємо. В принципі, ідеально рівно нам не потрібно, тому що ми робимо для себе. Зверніть увагу, що трубка ручки повинна трошки увійти у глибину пробки, так як далі, щоб наша лійка нормально працювала, нам потрібно за допомогою клеєвого пістолету або герметику зафіксувати трубку у пробці, щоб вода при поливі не проходила через щілини, а витікала лише через трубку. Як бачите, заклеювання клейовим пістолетом найоптимальніший варіант. І руки чисті, і клей швидко застигає. Ну що ж, а тепер приступимо до тестування і перевіримо насправді, наскільки дана лійка хороша. Зверніть увагу, що через те, що в пробці добре заклеєний отвір, вода під вакуумом не виливається, тому розбризкування не буде, особливо якщо робити це дуже акуратно. Як можете бачити, поливати дуже легко. Можна постійно тиснути на пляшку і виливати воду, а можна це робити з невеликими зупинками. Припиняємо тиснути на пляшку і втягуємо в неї повітря. Відповідно, ми легко дозуємо потрібну кількість води і не розливаємо її повз горшки. А також можемо дістати за допомогою такого пристрою до найдальших горшиків у нашому стелажі. Тому, друзі, обов'язково зробіть собі такий хитрий пристрій, щоб полегшити собі життя. І подивіться на всі ці горшики з розсадою, яких у мене двадцять чотири штуки, у мене всього пішла одна літра води. Відповідно, використовуючи пляшку обсягом два літри, ми дуже полегшуємо собі життя, тим, що економимо купу часу на поливі, а заощаджений час можемо витратити з користю, наприклад, подивившись інші корисні відео у мене на каналі, або ж просто відпочити. Тому, друзі, кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитись даним відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я бажаю вам вдалого дня, до зустрічі у нових відео. Бувай!